Різдво чи не найбільш очікуване свято у всьому світі. Але на Закарпатті його зустрічали по-своєму. Найважливішим днем перед Різдвом, звичайно, був святвечір. Увечері вся сім'я вбиралася у святковий одяг, а коли сходила перша зірка, сідали до столу за запаленою свічкою.
Стіл накривали обрусом, сімейною реліквією, парадною скатертиною, що вишивали старші жінки сім'ї. Традиційно на стіл ставили дванадцять пісних страв. Святий вечір пахнув узваром із сушениць, смаженою рибою, варениками з капустою, поливкою із білих грибів, пісними фанками. У центрі гордовито пишався керечун, всередину якого клали сіль, часник, зерна злакових чи сметану з медом.
В давнину на Закарпатті існувала традиція класти на ріг стола замкнений замок. Вважалося, що це позакриває роти недоброзичливцям та вбереже сім'ю від пересудів та пліток. На інший ріг клали зерно та гроші, аби рік видався врожайним та грошовим.
Ніжки столу оплітали залізними ланцами. За повір'ями, це мало тримати сім'ю вкупі. Господар будинку клав на стіл сокиру, на яку ставали ногами члени родини, щоб вони були міцними та залізними.
Їли мовчки, смакували кожну страву по черзі, починаючи з кутів або бобальків.
Старший чоловік у сім'ї вносив до хати сніп з пшениці – дідуха. Він мав захищати родину. Там начебто перебували духи предків, які приносили в дім здоров'я, щастя і добрий врожай.
На Свалявщині існувала традиція годування дерев та худоби. Худобу частував господар, а дерева доручали годувати дітям. Вони скручували у перевесло солому та обв'язували нею стовбур дерев. До речі, в деяких селах Свалявщини була традиція лякати садові дерева сокирою, промовляючи: "Як не вродиш, то зрубаю тебе".
Дівчата на виданні чекали святвечора ще й тому, що існувало цікаве повір'я: дівчина мала вийти на вулицю та прислухатися, звідки гавкають собаки, з тієї сторони і чекали нареченого.
Вдосталь насолодившись паляницями, співами та їжею, господар будинку вставав з-за столу і гасив свічку. Вважалося, що якщо дим від свічки не йтиме до дверей, це добре, значить, у хаті цьогоріч не буде погіршення.